У травні Православна церква відзначає свято жінок-мироносиць. Таким чином вона вшановує усіх православних жінок, демонструє цінність жінки. І хоча за часів антирелігійної пропаганди комуністичні ідеологи натякали, що церква дивиться на жінку як на другорядне створіння, за словами благочинного Коростеня та Північно-Коростенського округу протоієрея Анатолія, це далеко не так.
Все, що було людьми створене за період існування людства, було створено за любов'ю до Бога і за любов'ю до жінки. І православ'я возвисило жінку так, як ніяка інша релігія. Візьмімо інші релігії, що вони просять про жінку? Якщо ми знайомимося з ісламом, з буддизмом чи з іншою якоюсь релігією, тільки православ'я говорить, воно оцінює жінку не з того, з чого вона була зроблена, а яка в її душа і для чого ця душа предназначена. Душа чоловіка створена для того, щоб він в Царство Небесне ввійшов, коли за часи свого земного життя він змінить своє життя на краще. В жінки така ж сама душа. І Господь дивиться на людину не так, як ми, люди, дивимося, в кого більше положення, можливо, хто багатший, хто зажиточний. А Господь дивиться, яке в кого серце. А серце в жінки, напевно, в деякій мірі, можливо, ще сильніше і сміливіше, і добріше, ніж у чоловіка. Тому Господь оцінює жінку не так, як оцінюємо ми люди, чи як оцінювали людей в атеїстичні часи, скажімо так. Я думаю, що це неправильна думка, і створена вона існує для того, щоб змінити деякі уявлення щодо православ'я. Такі стереотипи, їх треба вчасно міняти.
Проведення подібних урочистостей не лишень послуговує вшануванню певних історичних релігійних осіб, робить церкву ближчою до громади, а й дає можливість жінці відпочити і душею, і серцем.
Сьогодні жінка може відпочити не тільки тілом, тому що неділя, нічого робити не можна, але ще й душею. І таке, воно буде таке маленьке, щось таке дорогоцінне, які будуть виникати ніжні і гарні почуття, які допоможуть це свято дочекатися цілий рік і усі жіночі, які турботи, які на наші плечі жіночі, слабкі, які що нам не випадає, ми все це зможемо винести з Божою поміччю. І це свято, воно дійсно, по-перше, люди будуть знайомитися і не тільки бачитись десь там в місті, але й на таких гарних заходах.
І також можуть приймати в цьому участь. Наприклад, ці вишиванки, ці малюнки – це не тільки наші прихожани, а просто навіть люди, які щось там десь почули про це свято. І от сьогодні мене теж запитували про свято жон-мироносиць.
Я так сказала в двох словах, і вони кажуть, це ж дуже добре, це дійсно жіноче свято, це, каже, натуральне жіноче свято. До речі, всіх вітаю з цим святом, таким теплим, яскравим, добрим. Всім здоров'я і натхнення.
Відкриваючи святковий концерт, заступник міського голови Олександр Дзига зазначив, що на сьогодні неозброєним оком видно єдність православної церкви і громади Коростеня.
Я по праву горжусь і вважаю, що місто Коростень – це місто православне, адже сьогодні найбільше це православна християнська громада. Майже щороку ми відкриваємо нові храми, ми відкриваємо нові пам'ятні знаки, присвячені християнству. І вже стало доброю традицією в нашому місті відзначати цілу низку православних християнських свят безпосередньо як в центрі міста, так і в цій залі.
На адресу жінок лунали щирі слова вітань, побажань, для них звучали вірші, пісні.
О Божием Сыне единственном заботилась всею душой, любовью святой материнскою всегда покрывала его. Любовью святой материнскою всегда покрывала его.
На концерті, підготовленому силами благочинного Коростенського та Північно-Коростенського округу протоієрея Анатолія та за участі церковних хорів, викладачів музичної школи Коростеня і гостей з Севастополя і Брусилівського району, кожна присутня жінка відчула не лише любов і повагу до себе, а свою значущість у цьому світі і свою відповідальність за примноження добра і любові у душах людей. Можна лише уявити, як додасться наснаги, віри, любові у кожного присутнього на концерті, і світ, без сумніву, стане кращим.
Одному души упование, едина надежда моя. Лишь ты всех погибших взыскание от бездны избавишь меня. Лишь ты всех погибших взыскание от бездны избавишь меня.